Кілька днів тому ми нарешті отримали відповідь на питання, яке вже давно зависло на вустах у багатьох українців. А чому б нашому Сергію Бубці не очолити Міжнародний олімпійський комітет? І ось відбулося те, про що мріяли багато фанатів легендарного українського атлета. На форумі в Санкт-Петербурзі Бубка оголосив про своє рішення балотуватись на посаду президента МОК, головної спортивної організації світу. Сергій Бубка вирішив прийняти новий олімпійський виклик. Як спортсмен він встановив тридцять п'ять світових рекордів в стрибках з жердиною, десять разів вигравав чемпіонати світу та Олімпіаду, але, закінчивши кар'єру спортсмена, не зміг всидіти на місці і прийняв нові виклики. Бубка був послом ЮНЕСКО, головою координаційної комісії перших юнацьких Олімпійських ігор. Нині він президент НОКу, член виконкому МОК, віце-президент Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій, і цей список можна ще довго продовжувати. І ось тепер головний виклик в його житті, який ще більше підвищить престиж українського спорту за кордоном, адже представник України в числі шести обраних, які претендують на найвищу посаду в світовому спорті. Вибори президента МОК відбудуться десятого вересня в Буенос-Айресі. Вони визначать наступника Жака Роге, чия дванадцятирічна каденція на посаді голови МОК підходить до завершення.
Yesterday, I contact President Rogge and I informed him first that I would present my candidacy to I O C President.
Вчора я спілкувався з президентом Роге, і найперше я проінформував його, що виставляю свою кандидатуру на посаду голови МОК.
This morning, I informed to all my colleagues and friends, I O C members.
Сьогодні зранку я сповістив про це своїх друзів та колег. Спорт, він у мене в крові, в генах, і, звичайно, мій досвід атлета, олімпійця, я вважаю, сьогодні теж багато значить, заявив Бубка.
This is sport in, in my blood, in my gene. And of course, experience as athlete, as Olympian, I think today is also means a lot.
Але в нас на сьогодні це не останній виклик. Зустрічайте в програмі нових героїв, які прийняли нові олімпійські виклики. Він не майстер слова, він майстер діла. Дивіться далі, чому чемпіон Європи зі спортивної гімнастики Олег Степко під час свого нагородження втратив дар мови.
I don't want to say anything, but I think it's great to hear, Oleg.
Новий олімпійський герой країни, вулиця Хрещатик. Вона витримала багатотисячний наплив збуджених спортом людей. В Києві відгримів олімпійський день, а наші відомі спортсмени заманювали людей.
Мені приємно, що я можу декого заманити на дзюдо, і вони будуть займатися, чи їхні діти, і прославляти честь нашої країни.
І чому Росія має завдячувати Києву за свою велику олімпійську історію? Покажемо, як в столиці України реконструювали грандіозні події сторічної давнини. З допомогою Національного олімпійського комітету Україна знову приймає олімпійський виклик.
Аеропорт Бориспіль, мабуть, знову згадав Євро дванадцять, бо в Україну почали масово прибувати іноземні гості. І знову зі спортивною метою. На запрошення президента Національного олімпійського комітету України Сергія Бубки делегацію з різних куточків світу приїхали для участі в урочистостях з нагоди сторіччя Олімпійського Києва. Першу російську олімпіаду сто років тому приймав у себе саме наш рідний Київ. Цьому грандіозному ювілею була присвячена міжнародна конференція, в якій взяли участь близько чотирьохсот учасників з тридцяти країн світу.
К сожалению, достижения и главные исторические события Киева тысяча девятьсот тринадцатого года, в том числе и связанные с Всероссийской выставкой и Первой Российской Олимпиадой, были в основном утрачены. Во многом забыты имена людей, внесших неоценимый вклад в развитие города, организовавших и сумевших провести выставку и Первую Российскую Олимпиаду.
Возродить все, что было сто лет тому назад, это было сложно, потому что архивы пустые, в библиотеках мало, но люди собирали все по крупицам.
Президент Олімпійської академії України Марія Булатова знає практично все про олімпійську історію країни – від Бутовського до графа Тишкевича.
Это человек, который очень любил Украину и делал для этой страны все для того, чтобы прославить свой родной город Киев и возвести его в один из самых передовых и лучших городов Российской империи.
У травні тисяча дев'ятсот тринадцятого року у Троїцькому домі, нинішньому театрі оперети, був створений Київський олімпійський комітет. Під керівництвом Анохіна почали готуватися до першої російської олімпіади. В ній стартували більше шестисот осіб. Спортсмени змагалися в легкій атлетиці, гімнастиці, фехтуванні, боротьбі, важкій атлетиці, стрільбі, плаванні, вело та мотоспорті, футболі та лаун-тенісі. Як бачимо, сто років тому займались практично тим самим, що і зараз. У підсумку на першій російській олімпіаді найбільше нагород вибороли спортсмени Санкт-Петербургу. Українці ж посіли друге місце. Тепер вся історія тих ігор зібрана в Україні, у Міжнародному центрі олімпійських досліджень та олімпійської освіти, який був із розмахом відкритий в Києві. На урочистостях був присутній і президент Олімпійської ради Азії, президент Асоціації національних олімпійських комітетів Шейх Аль-Сабах. Він відзначив, що бачив багато гарних медичних, спортивних центрів, але от такого культурного спортивного осередку, як в Україні, ніде. Над збиранням та зберіганням скарбів олімпійської історії працівники центру працюють вже двадцять років. І от нарешті він отримав статус міжнародного.
Но то, что когда сегодня все выставлено в комплексе, и тот объем работы, который проделан за эти годы, за эти двадцать лет, я считаю, что, наверное, могу смело сказать, Господин президент выскажет, я уверен, свою точку зрения. Мне кажется, мало кто сегодня в мире может сравниться с тем потенциалом, с теми достижениями, с теми трудами, которые мы сегодня все увидели.
Високопоставлені гості лишили поздоровлення та побажання у почесній книзі відгуків нового міжнародного центру. Також іноземців привітав прем'єр-міністр України. Микола Азаров наголосив, що Україна має правильні спортивні цілі на майбутнє.
В Украине постоянно проходят спортивные соревнования мирового и европейского уровня. В этом году мы будем принимать чемпионат мира по художественной гимнастике, мировой чемпионат среди юношей по легкой атлетике. А в две тысячи пятнадцатом году Украина станет хозяйкой еврочемпионата баскетбольного.
Далі в центрі уваги була експозиція, присвячена сторіччю Київської олімпіади. Всі попрямували до музею історії Києва. Там виставлялися справжні раритети. Медалі, якими нагороджували атлетів Олімпіади тисяча дев'ятсот тринадцятого та навіть особисті речі олімпійців. Воістину була проведена колосальна робота з пошуку унікальних олімпійських артефактів. Але найбільш приємне очікувало затятих філателістів країни. НОК разом з Укрпоштою запустив в обіг нову олімпійську марку. Президент НОК Сергій Бубка разом з міністром молоді та спорту Равілем Сафіуліним та заступником ка ем де а Віктором Коржем провели процедуру спецпогашення. Перші марки нової серії поповнять колекції музеїв.
Тот, кто не помнит прошлого, у того нет будущего. Поэтому, глядя вот на эту экспозицию, я хочу сказать, у олимпийского движения и, в частности, у нашего олимпийского комитета, у наших спортсменов действительно большое будущее. Потому что здесь все то, с чего начиналось фактически наше олимпийское движение.
Ну і як же можна було не познайомити іноземних гостей з українським колоритом? Для них і глечики ліпили, і наші народні танці водили, і пісні співали. Іноземці були в захваті, чому свідками стали їхні червоні від невпинної роботи фотоапарати та широченні усмішки гостей. Цей день вони точно запам'ятають надовго, надовго запам'ятають і Україну.
И НОК у нас передовой, и везде на сцене, это везде поздравляют. Это не просто так, потому что э, мы там что-то, да, мы действительно так работаем, мы добиваемся этого. И я думаю, что э, приезд э, такого количества больших гостей – это признание, э, наверное, э, спорта в Украине, не так, признание спортивной Украины в мире.
Олімпійська тема – це тепер модно і стильно. Сторінки Національного олімпійського комітету України в Фейсбуці, ВКонтакті та Google плюс б'ють рекорди відвідуваності. Крім того, там же в соцмережах НОК розігрує щоденники, футболки, бандани, роздає всім гарний настрій та море оперативної інформації про наших атлетів. За останній тиждень в плані перемог українці особливо не балували. Зате наші атлети випередили всіх на сімейному фронті. Одружилися Артем Прима та Олена Підгрушна. А у ще двох знаменитостей народилися доньки, так що було чому порадіти.
Талісман олімпійської збірної України Лелека завітав до тенісистки Катерини Бондаренко, яка народила доню Каріну і заразом дала відповідь на питання, чому ми її так довго не бачимо на змаганнях. І у борця Андрія Стадника народилася доня вагою три кілограми двісті п'ятдесят грамів. Ну а найбільше лайків зібрали найкращі спортсмени березня та квітня – стрибунка потрійним Ольга Саладуха та гімнаст Олег Степко. Клавдія Татар написала про останнього. Хлопцю ще у дві тисячі десятому пророчили велике майбутнє. Так що все здійснилось. До речі, як воно все у нього здійснилось? Дивіться далі. ОС, О С. Тепер саме ці ініціали найбільш чемпіонські в українському спорті. Стрибунка потрійним Ольга Саладуха, О С, та гімнаст Олег Степко, теж О С, були визнані найкращими спортсменами України, відповідно, у березні та в квітні, за версією Національного олімпійського комітету. Причому ця версія вразила як ніколи. Цього разу герої вшановували не в залі, а прямо посеред лісу, на імпровізованій олімпійській галявині, можна сказати, галявині казок, бо для наших двох тріумфаторів все виглядало наче в казці. Спершу сам Сергій Бубка вручив їм статуетки та грошові премії. Потім привітали їхніх наставників Анатолія Бойка та Павла Нетребу як найкращих тренерів цих місяців. А потім їм аплодували численні члени Міжнародного олімпійського комітету та почесні гості з понад двадцяти країн, які приїхали на святкування сторіччя Олімпійського Києва, а також армія олімпійських призерів. Оце так потрапили під роздачу слонів. Такого помпезного нагородження не було б багатьох олімпійських чемпіонів. дев'ятнадцятирічний Олег Степко, певне, був настільки ошелешений такою аудиторією, що навіть втратив дар мови. Коли його запросили до слова, Олег кілька секунд розгублено не наважувався нічого промовити. Йому допоміг голова НОКу.
Uh, let's also listen to Oleg Stepko, the uh, two times Olympic champion of the Youth Olympics.
He said to me, I don't want to say anything, but I think it's great to hear Oleg.
Э, Хочется сказать большое спасибо всем за этот праздник прекрасный. И было, честно, неожиданно, что меня выбрали спортсменом апреля. Я практически это узнал как бы не сразу уже. Многие люди знали, что я был выбран. И было неожиданно для меня. И хочется сказать большое спасибо. И я буду стараться показывать такой же результат и как можно больше подниматься на пьедестал на всемирной арене.
Ну да, сегодня необычная церемония, но все-таки вдвойне, наверное, приятно получить такую награду. Это, наверное, відзнака, да, Олимпийского комитета, что ты лучше не только в своем спорте, да, среди всех остальных, э, от всех остальных видов спорта.
В цей день тисячі киян та гостей міста прийшли на побачення. Місце побачення найбільш романтичне в країні – Хрещатик. Але найцікавіше, що побачення у всіх було із одним й тим самим – зі спортом та здоровим способом життя. В столиці відгримів Олімпійський день. Цього разу він став частиною масштабного святкування сторіччя Олімпійського Києва і отримав гасло «Історія є, майбутнє твоє». На запрошення Національного олімпійського комітету до столиці завітали члени МОК, президенти НОК та почесні гості інших країн. І всі ці поважні джентльмени приєдналися до дійства на Хрещатику. А подивитися було на що. Діти проголосили справжню клятву олімпійців. Відбувся оригінальний флешмоб. Учасники створили цифру сто і п'ять олімпійських кілець. Ну а потім понеслося. Всі любителі спорту змогли поборотися за подарунки в різних конкурсах та вікторинах, де питання задавали самі ж спортсмени. Масштаб дійства почав збільшуватися після символічного забігу. А президент НОКу Сергій Бубка разом з усією делегацією попрямував на Хрещатик. Центральна вулиця країни перетворилася на спортивну арену, де в різних секторах були представлені тридцять п'ять видів спорту. Причому кожен сектор очолював якийсь відомий олімпієць.
Все-таки лучше я приду и скажу, чтобы дети занимались спортом, а не на диване может каждый лежать, а спортом заниматься может не каждый.
І Степко взяв і показав, виліз на коня і почав дивувати публіку, демонструючи всю красу гімнастики. Втім, конкуренцію спортивній гімнастиці спробувала створити її тезка. Гімнастика художня. Тут верховодила чемпіонка світу Ганна Бессонова.
А, по-моему, самый большой ажиотаж именно возле этого ковра, хотя мы только начали. Те ощущения, которые в этот день мы ощущаем, а, они неповторимы, и каждый год мы ждем этого дня, мы ждем этого олимпийского дня, вот этот весь интерес, весь этот ажиотаж.
У всіх була чудова нагода знайти свій улюблений вид спорту та, може, навіть свого кумира. Наприклад, прапороносець Лондонської олімпіади дзюдоїст Роман Гонтюк завітав на Олімпійський день з усією родиною, дружиною Людмилою та двома синами.
Я стараюся завжди, тому що в мене спортивна сім'я, і ми не можемо без таких чудових свят. Мені приємно, що я можу декого заманити на дзюдо, і вони будуть займатися, чи їхні діти, і прославляти честь нашої країни.
А от Роман Гонтюк-молодший не захотів казати на камеру, чи подобається йому брати участь в такому заході.
Він сором'язливий. Кажи, подобається. Кажи, так?
Зате Роман Романович погодився всім розповісти вірш. Щоправда, на своїй дитячій мові і тільки за цукерку від мами.
До побачення, друзі. Ось я Яичко
А от точно, що сподобалось малюку Гонтюка, так це сидіти на руках у Сергія Бубки. Насидівшись на руках голови НОКу, він люб'язно подарував Бубці фото свого тата з автографом. Минулого року Олімпійський день зібрав по всій країні понад вісімсот тисяч учасників, в Києві понад п'ять тисяч. Та враховуючи таку кількість людей на Хрещатику, цього року можна з точністю сказати – рекорд побито. Хоча важливіше, що на кілька годин був побитий поганий настрій, а ще, може, кілька тисяч стане в країні більше здорових людей.